Розкутали свою абрикоску. Бджілки гудуть. Все в бджілках пахне. Будемо надіятися, що не змерзла. В бджілках, бджілках. Слива диплоїдна теж розцвіта. Ну, ця, скоріш за все, примерзла. Бо тут ось так сідають бджілки на сливку, ще сливка не розцвіла майже, але вже вони сидять. А тут на цій сливі, де ми погано закутали, то там по декілька бджілок сідає. Сумніваюся, що там щось буде. Ну, а тут, звичайно, на цій це краса. Така, слава Богу, лишилася. Ми її врятували. Дуже надіємося, що врятували. Бджілок дуже багато. Яку вулику гуде. Дуже надіюсь, що ми її врятували. Ось так.